Обвинуваченого Гунька Анатолія Григоровича, а також прокурора САП на вирок Вищого антикорупційного суду 25.03.25. Хто у нас з'явився?
У судове засідання з'явились прокурор Ткач, захисник Богданов. Відповідно до статті 343 КПК України повна технічна фіксація судового засідання здійснюється за допомогою системи відеоконференц-зв'язку.
Дякую. Склад суду у нас не змінився, як бачите, так що якщо є відводи, право вже роз'яснювалось, можете заявити. На сьогодні у нас надійшли такі документи. Значить, 6.10 надійшло два клопотання. Одне вже реалізоване, ознайомився захисник Марфін з матеріалами, які бажав. І також захисник Марфін надав клопотання про відкладення судового засідання, зазначає, що 6.10.2025 моїм підзахисним повідомлено про його госпіталізацію у зв'язку з загостренням хронічної хвороби нирок. Копія лікарняного додається, інші документи на підтвердження перебування в стаціонарному лікуванні будуть надані додатково. Просить відкласти, визнати поважною причиною прибуття Гунька в судове засідання 8 жовтня. Надається інформаційна довідка з електронної системи охорони здоров'я. Скріплено все це підписом Марфіна Віталія Вікторовича. Передайте прокурору на огляд, будь ласка. І захиснику також потім. Також повідомляю, що сьогодні надійшло традиційне клопотання від Василюка Максима Миколайовича про розгляд апеляційної скарги за його відсутності з аналогічними мотивами. Так, і надійшло клопотання про відкладення судового засідання від адвоката Марфіна уже з інших підстав. 8.10. Надайте захиснику ще.
Я бачив в електронному суді, шановний суд.
Бачили? Все, дякую. Захисник Марфін повідомляє нас, що в 8 годині 00 хвилин він задіяний в проведенні невідкладних слідчих дій, а саме обшуку в рамках кримінального провадження в кінці номер 17, що унеможливлює його прибуття вчасне в судове засідання до апеляційної палати в цьому судовому розгляді. Просить відкласти, визнати причину неприбуття захисника поважною. Думки учасників, чи можемо ми з таких клопотань продовжувати розгляд сьогодні озвучених апеляційних скарг? Думка захисту.
Шановний суд, ну, у визначеному складі вважаю проведення судового засідання неможливим.
Всі поважні причини ви вважаєте, як і у підзахисного вашого, так і у захисника Марфіна?
Шановний суд, з приводу підзахисного мені стало відомо зі слів адвоката Марфіна, потім згодом в підсистемі електронний суд мав змогу ознайомитись з первинним, скажімо так, медичним документом щодо Погіршення стану здоров'я у клієнта. Щодо Марфіна, сьогодні зранку вже по прибуттю, виявивши відсутність, скажімо так, інших захисників, зателефонував, він повідомив, що на обшуку. Про поважність я залишаю це на розсуд суду, я не маю права, скажімо так, надати оцінку своєму колезі.
Зрозуміло. Сідайте, будь ласка, прокурор, ваша думка.
Суд вважає, що ми не можемо розглядати справу за такого складу учасників. Водночас з приводу поважності причин прошу це питання вирішити в наступному судовому засіданні. Зі свого боку, ми також звернемося до відповідної лікарні з приводу надання роз'яснень підстав госпіталізації, чи можливо, чи могла особа там приймати участь у судовому засіданні, і вирішити питання поважності, неповажності на наступному судовому засіданні. Щодо клопотання захисника Марфіна, ну, також це питання з одного боку неоднозначне. З одного боку, у обвинуваченого є три захисники, і дата судового засідання вказана, погоджувалася заздалегідь. Наскільки був терміновий той обшук, скільки він тривав і таке інше, ці деталі пропоную з'ясувати в наступному судовому засіданні, а сьогодні не можемо розглядати.
Суд до наради переходить. Коли судді, порадившись на місці, клопотання захисника Марфіна задовольняє частково, відкладає апеляційний розгляд на заздалегідь узгоджену дату на це в нас 17 жовтня, найближча узгоджена дата на 8 годину 45 хвилин. Водночас щодо поважності причини явки як захисника Марфіна, так і підозрюваного Гунька. Так. Це питання буде встановлюватися в наступному судовому засіданні, яке оголошено. До побачення.
Прошу встати.